Вибір зроблено. Придністровці проголосували за Вадима Красносельського. Тиск Молдови. Чому Кишинів не пустив до нас російських спостерігачів? Жеребкування відбулось. Кого чекати у Тирасполі в Лігу Європейську весну? Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ще один історичний день в житті республіки минув. Pridnestrovie всьоме обрало президента. За попередніми даними Ц В К, народ висловив довіру чинному главі держави.
У виборах президента Придністров'я дванадцятого грудня взяли участь сто сорок три тисячі п'ятдесят чотири виборці. Це тридцять п'ять з чвертю відсотка громадян, які мають право голосу. Переконливу перемогу отримав чинний президент Вадим Красносельський. Сьогодні голова Центрвиборчкому озвучила підсумки виборів.
По результатам обработки протокола
За результатами обробки протоколів всіх двохсот п'ятдесяти семи виборчих дільниць, кількість виборців, які взяли участь, сто сорок три тисячі п'ятдесят чотири виборці. Це тридцять п'ять і два десятих відсотка. Кількість недійсних виборчих бюлетенів – дванадцять тисяч п'ятсот двадцять два, тобто вісім і вісім відсотків. За Красносельського Вадима Миколайовича віддали свої голоси сто тринадцять тисяч шістсот двадцять виборців, це сімдесят дев'ять і чотири десятих відсотка. За Пензаря Сергія Миколайовича – одинадцять і вісім відсотків виборців. Це шістнадцять тисяч дев'ятсот чотирнадцять чоловік.
Традиційно найвищою явка була у Кам'янському районі. Там свій конституційний обов'язок виконали сорок п'ять відсотків виборців. На другому місці за лідерством Рибниця та Григоріополь. Там проголосували тридцять вісім відсотків громадян, які мають право голосу. Далі за активністю Тирасполь, Дубосари та Бендери.
я хочу выразить благодарность, которую
Хочу висловити подяку виборцям, які проявили самостійність мислення, стійкість до маніпуляцій, бажання рухатися вперед, бажання будувати свою державу суверенною і низький поклін членам виборчих комісій, які зробили величезну роботу.
За виборами придністровського лідера слідкували і міжнародні спостерігачі. Чимало політологів, правозахисників та громадських діячів приїхати у Pridnestrovie не змогли. Молдова не впустила. Це порушення прав, вважають експерти. Ті, хто стежив за виборами, називають їх демократичними.
Нам
Нам надав свої рекомендації міжнародний спостерігач Річард Бартон, який прибув з Польщі, експерт. Він констатує у своїх висновках, що всі громадяни були допущені до голосування без дискримінації. Фактів на обмеження права голосування не зафіксовано. Виборці, кандидати і громадськість висловлювали довіру до виборчого процесу, що є показником справжніх демократичних виборів.
За підсумками виборів Ц В К ухвалила зареєструвати Вадима Красносельського президентом Придністров'я і видати посвідчення про обрання президентом нашої держави.
Неділя сім нуль нуль. Двері виборчих дільниць відчинені по всій країні. Де вже були черги. Багато хто поспішає зробити вибір до роботи.
Зранку я прийшов, тому що я кажу, що мені не було йти на працю, треба йти. От. Радості, як говориться, багато є. І ще хочу сказати, що дай Боже, щоб ми ще краще жили.
Гійом француз за національністю, але вже придністровець душею і за пропискою. Обирає майбутнє країни. Каже, знав, що тут полюбляють свята, але й не думав, що вибори відбуваються яскраво та колоритно.
It's a bit more festive than in France, of course.
У Придністров'ї процедура більш урочиста, можливо, через те, що пора року передріздвяна, прикраси, музика. У Франції все більш формально. Прийшли, відзначили та пішли. Важливо голосувати не лише на президентських виборах, а й на всіх інших, тому що ми обираємо людину, яка представлятиме нас усередині країни та за її межами.
На двадцяти п'яти дільницях, які відкрили у Дубосарському районі, було чимало тих, хто голосував вперше. Молодим виборцям на згадку вручали значки.
Очень волнительно, вот, потому что все-таки.
Дуже хвилююче, вперше голосую. Думаю, ми зобов'язані це зробити, адже наше майбутнє залежить від нашого вибору. І сподіваємося, що президент, якого вибере народ, робитиме все найкраще для нашої республіки.
Я прийшов вперше проголосувати для того, щоб було якесь майбутнє, щоб були далі робочі місця.
Для багатьох день голосування – свято, яке не можна пропускати.
Вибір ми свій зробили свідомо. Вважаємо, що у нашій республіці є перспектива.
Музика – давній атрибут і товариш виборів. Колись нею сповіщали про відкриття дільниць. Всі прагнули віддати свій голос до обіду, так мовити, виповнити обов'язок.
Треба йти на вибори, це така традиція, щоб, щоб голосувати.
Я прийшла на вибори віддати свій голос, щоб наша країна стала найкраща.
Важливий для країни день позаду. Pridnestrovie зробило вибір. Йдемо далі.
Кожен голос, кожен бюлетень, опущений в скриньку для голосування – це та сама цеглинка, без якої неможлива побудова демократичного суспільства та правової держави. Придністровський народ не звик сподіватися на інших і розраховує насамперед на себе. Жителів республіки відрізняє активна громадянська позиція та відповідальність. тридцятирічна електоральна практика тому підтвердження. Не стали винятком і сьогоднішні вибори. Я дякую кожному, хто виконав свій громадянський обов'язок. Нам із вами жити в цій країні, впорядковувати її, розвивати економіку, зміцнювати державність. І сьогодні зроблено важливий крок на цьому шляху.
Молдова продовжує тиснути на Pridnestrovie. Напередодні у наші села, які тимчасово під контролем Кишинева, не впускали наші виїзні комісії. Через це сотні придністровців просто не змогли проголосувати. Здебільшого це люди похилого віку з проблемами здоров'я. Доїхати до виборчої дільниці в місто їм було важко. Раніше Молдова відмовила у в'їзді дев'яти російським громадським діячам. Вони теж направлялися на наші вибори.
На вибори у Придністров'ї намагалася вплинути Молдова. Молдавська влада не пустила у нашу республіку багатьох російських політологів та громадських діячів, які хотіли бути спостерігачами. Кишинів назвав наше голосування незаконним.
Це неможливо сприймати інакше, як упереджене ставлення з боку молдавської влади. З документами все гаразд, запрошення було оформлене цілком нормально. Напевно, на це таки були якісь політичні причини.
Такими топорными, глупыми действиями Молдова.
Такими незграбними, дурними діями Молдова поставила себе в незручне становище. По-перше, про Pridnestrovie заговорили у ЗМІ, з'явилися коментарі, з'явилися заяви Придністровського Ем Зе Ес, російського Ем Зе Ес. Фактично, влада Молдови визнала вибори в Придністров'ї, визнала придністровську державність. До того ж, Молдова показала себе нецивілізованою, неправовою державою.
Незважаючи на всі перешкоди, від Кишинева до Тирасполя приїхав відомий російський журналіст Семен Пєгов.
Чувствуется такой масштаб большой.
Відчувається такий масштаб великої серйозної країни, і це здорово. Мене вразила велика кількість російських прапорів. Я спочатку думав, що це просто люди так люблять Росію і таке інше. А потім дізнався, що це на законодавчому рівні так, що, виявляється, прапор Росії він прирівняний до державного і на всіх держустановах він поряд із Придністровським. Я був дуже здивований. На жаль, у Росії мало про це знають, і моє завдання якомога голосніше про це розповісти.
Автор матеріалу для Russia Today взяв інтерв'ю у президента. Вадим Красносельський розповів журналісту про нашу країну, про те, що громадяни Придністров'я завжди хочуть миру. Говорили і про зовнішні виклики для Придністров'я.
И они Ощущаю здесь коллективный Запад.
Я не відчуваю тут колективного Заходу, який бажає ескалації конфлікту на Дністрі. Такого немає. Можливо, окремі особи – так, окремі політики – так, окремі реваншисти, які у Молдові – так, але колективного нагнітання ситуації з погляду війни тут немає. Це також важливо і це правда.
Семен Пєгов випустить про Придністров'я спеціальний репортаж. У його телеграм-каналі майже двісті тисяч передплатників.
Про наші вибори у російських ЗМІ Перший канал, Р Т, Росія один, а ще ТАСС, Лента та багато інших. І всюди, як Молдова продовжує тиснути на нашу країну.
В Приднестровье сегодня выбирают президента.
Власти Молдавии еще до начала выборов объявили, что считают, и считают их незаконными. Кишинев призвал не направлять в Pridnestrovie международных наблюдателей и отказал во въезде нескольким наблюдателям из России.
Не змогли потрапити до Придністров'я російський політолог Наталія Нарочницька, правозахисник Олександр Брод та інші громадські діячі. Серед них Павло Пожигайло, це член Громадської палати Росії. Йому Молдова теж відмовила у в'їзді. Ось що він сказав ТАСС.
Дії влади Молдови тільки ще більше згуртують населення Придністров'я. Тиском Кишинів ніколи не досягне того результату, на який розраховує.
Результат, на який розраховував Кишинів, зірвати наші вибори. Попередня явка показує, не вийшло. Наші люди активно голосували. Щоб ще раз довести усьому світові, ми хочемо й надалі залишатися незалежними, щоб самостійно обирати майбутнє. Новорічні ранки у школах та дитсадках проводити можна, але не змішуючи групи та класи. Про це сьогодні говорили на оперштабі при президентові. Також можна запрошувати на свята аніматорів.
В принципе, можно допустить аниматоров и по домам, и в детские дошкольные учебные заведения, в школы, в том числе по желанию, но только с условием прохождения П Ц Р-теста в течение трех.
В принципі, можна допустити аніматорів і в будинки, і до дитячих дошкільних закладів, у школи в тому числі за бажанням, але тільки за умови проходження аніматорами Пе Ел ер-тесту протягом трьох діб, потім новий Пе Ел ер-тест і так далі.
На оперштабі озвучили цифри. Зараз на коронавірус хворіють сімдесят дітей. Це менше, ніж минулого тижня. На карантині дев'яносто вісім шкільних класів та тридцять одна група у дитячих садках. Вакцин достатньо зараз від коронавірусу. У нас прищеплюють супутником, Файзером та Сіноваком. Препарати є для вакцинації та ревакцинації. Президент Вадим Красносельський доручив СЕС сповіщати людей, коли наблизився термін повторного щеплення. Для ревакцинації є схема. Наприклад, якщо раніше вакцинувалися супутником, вдруге робимо той самий супутник або Pfizer. Записатися на вакцинацію та ревакцинацію можна за номером сто двадцять шість, онлайн на порталі Держпослуг та у реєстратурах поліклінік.
Число хворих на коронавірус у нас знижується сьомий тиждень поспіль. За останній тиждень у середньому у нас фіксували двісті три ковід-випадки, тижнем раніше – двісті сорок вісім. Понад тисяча триста пацієнтів проходять лікування в стаціонарах. Госпіталь на базі столичного профілакторію «Тиротекс» закрили. Загальна завантаженість ковід-відділень – сімдесят три відсотки.
На вибори як на свято, причому усією родиною. Традиція багатьох мешканців нашої країни. Це і право, і обов'язок, і гарний приклад юному поколінню.
Це дуже важливий день, тому що ми робимо вибір, вибір нашого майбутнього.
Сім'я Броничів щоразу приходить голосувати у повному складі. Так у них заведено. Мама робить вибір, у сина почесна місія – опустити скриньку бюлетень. Ти знаєш, який сьогодні день?
Сьогодні день вибору президенту.
А хто такий президент, ти знаєш?
Президент – це керівник держави.
Сьогодні надзвичайно відповідальний день. І ми прийшли разом з усією нашою родиною для того, щоб проголосувати за майбутнє нашої держави, за майбутнє нашої родини, за те, щоб наша дитина навчалася, будувала своє майбутнє, майбутнє своєї родини, щоб ми бачили, як ростуть наші внуки майбутні, і, звичайно, висловити своє ставлення до тих подій, які сьогодні відбуваються.
Незаперечний факт – вибори президента сьогодні демонструють небайдужість придністровців до майбутнього України.
Це день дуже важливий не тільки для мене, але для всіх громадян нашої країни. Я хочу привітати всіх з цим святом, тому що ми вибираємо керівника нашої країни.
За що сьогодні голосували?
За майбутнє, за майбутнє нашої країни, щоб наша країна жила в спокої, в мирі, в злагоді. Щоб наші діти тут були, вчилися, залишалися тут вдома, вчитися і працювати.
Сьогоднішній вибір вкрай важливий для кожного. Черги за бюлетенями як знак усвідомлення моменту. За кілька годин лише на цій виборчій дільниці проголосувало півтисячі тираспольчан.
З самого ранку було дуже багато людей. Були черги як на вулиці, так і в нашому залі для голосування. Спочатку були люди літнього віку, потім молодь, цілі сім'ї приходили з дітьми. На першу годину вже майже двадцять п'ять відсотків проголосували.
Вибори для кожного громадянина подія особлива. Для когось це свято, для когось добра традиція, але для всіх час вибору і пам'ятний день у житті.
Разом з результатами виборів сьогодні вся увага до Ліги Європи. Шериф продовжить ігри в Єврокубках. Стикові матчі пройдуть сімнадцятого і двадцять четвертого лютого наступного року. Напередодні визначилося вісім претендентів. Два клуби з Іспанії – Бетіс та Реал Сосьєдад. Пару старих знайомих – привіт із дві тисячі десятого – Олімпіакос та свіжий опонент Динамо Загреб. Новий досвід – Рейнджерс та Брага. І ще два суперники з Італії. Сьогодні пройшло довгоочікуване жеребкування. Кого ж будемо зустрічати в Тирасполі? Вступити в поєдинок з Шерифом охочих замало. Навіть головний тренер італійського Лаціо Мауріціо Саррі відверто зізнався, його команда не горить бажанням зустрітися з чемпіоном Молдови. Наставник жовто-чорних від зустрічі з італійцями теж не в захваті.
Я честно скажу тоже, я
Я чесно хочу сказати теж, я італійців не хочу, ну не знаю чому, але не хочу. Після ігор із Інтером не хочу. Чесно, не хотілося б і з Динамо Загребом, бо вже зустрічалися. Щось хочеться новенького.
За результатами жеребкування противником Шерифа в одній шостій фіналу Ліги Європи випала Брага. Суперник непростий, але грати з ним можна. Тож віримо в єврокубкові подвиги наших чемпіонів і сподіваємося на нашій футбольній арені взимку і навесні побачити не тільки Брагу. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.